Усім привіт! Сьогодні розкриваємо наші парники. По плану треба все полити. Але ось ми вже пробували зробити собі полив із туману, але нічого у нас не вийшло. Зараз покажу ближче. Він як то вимиває, десь попадає в одну, в одному напрямку попадає, все вимиває. Чи просто не достає і там не заливає. Не підходить нам така система поливу. Це в нас перчик, він ще не зійшов. Грунт був сухий, перший раз поливаємо після висадки. Це все бур'ян. Бур'ян зійшов, ось сухе місце, не полило. А ось оце таку яму воно собі взяло та й вимило. Це нам не підійшло. Думали капельну стрічку кинути в три ряди. У нас немає доброї капельки. Ця з прошлого, позапрошлого року, вона десь теж дірява, десь цей, десь прорве. Нема. Будемо поливати все вручну. Тут у нас посіяний томат. Томат уже зійшов. Ось він гарнюній такий. Ось, ось, ось це томат. Посадяна, ось зараз подивимося, що. Це посадяна ляна красна. І вже є всходи. Що це вже радує. І з наступної... Ой, пакетик залетів. Сторони теж видно, як гарненько вона сходить. Земля суха, потріскалася, все будемо поливати, закривати. Ось так ось теж томат виглядає. Сильний вітер теж сьогодні у нас. Але сходи дружні, дуже радують на томат. Перчик ще ніде не зійшов, баклажан де-не-де зійшов. Будемо все показувати. Ось тільки така проблема з поливом. Якщо у когось є якісь рекомендації, лайфхаки, як поливати такі маленькі розсаднички, підскажіть. Хтось нам писав в коментарях, що можна таке поливати туманом. Але ми спробували і нам не сподобалося, тому що даєш більше напору, вона все вверх в плівку б'є і сюди по бокам, що з тієї сторони стікає, що з тієї, а середина виходить геть суха. Не підійшов. Капельна стрічка зараз нема такої можливості її нам кинути, тому що вона у нас теж не новенька. Не внушає довіри вона до себе, та капельна стрічка. То поїхали далі працювати. Ох, ще скільки роботи нам.
Ось так, друзі, пробуємо лайфхак з тіктоку, як поборотися з сорнячками. Це на перчику, перець тут іще даже і не вийшов, але бур'яна дуже багато. Тож будемо експериментувати. Зараз затушилася горілка, ще кусінчик остався, ще, ще раз це дороблю. Перед цим я її полила і почала опалювати бур'ян. Так, вже відкрила третій парничок. Тут у нас трошечки ще посадженого перчика. Перчик теж не зійшов, тому зараз ще раз пройдуся горілочкою, а подалі пішов вже в нас баклажан. Баклажанчик вже у нас зійшов. Ось да, видно вже он, насіниночка і вже росточки. Тому тут уже нічим я обробляти горілочкою не буду. Бур'ян теж є, але будемо чекати, поки підросте наш баклажанчик. І потім уже будемо ми полоти все своїми ручками.
Ось так, друзі, все виглядає. Сьогодні я тільки встигла сама полити, закріпити три парничка. І усе. Ще залишилася ця сторона. Це вже на завтра. Тут все посаджений томат. Ось ці парнички. З нової плівки, бачите результат, да? Тут нічого немає. А ось тут вся плівочка мокренька. Ось такий результат повинен бути у парничках. Але не у всіх у нас, на жаль. Тільки де нова плівочка. Ось вся запотівша. Це йде парниковий ефект. Відкривати сьогодні вже дивитися там я не буду. Вже будемо це завтра робити. І ось цей наш суперовський парничок теж весь мокренький всередині. І одна дуга не відкрилася, все добре. Тут у нас посаджена половина волгоградки і половина йде гіркого перчика. Ось як виглядає, все запотівше. Зараз тут є щілинка, хочу заглянути, що там у нас зійшло. Нічого не бачу. Бур'яна, звісно, куча. На сьогодні завершена вже робота. Вже й не знаю, яка година, правда, грязна, втомлена. Зараз іду переодягатися. Ось курочки наші гуляють. Зараз підемо подивимося, що там малинка наша. Ой, вже потрібно все міжряддя фрезерувати, вже такий бур'ян, боже, боже. Так, а ось наша малинка посаджена. Ось уже видно, як вона просипається.
Не вся ще, правда, але ось вже просипається. Ось такий кустик гарненький. Ось плівка аж куди полетіла. Ну, далі вже не полетить. Йдемо далі подивитися. Хочу на ту літню подивитися, яка вона там. Ось проснулася. Такі красненькі листочки, мабуть, мороз побив трішки. Бачите, трошечки її прибив мороз. Так, а де ж літню я садила, вже й не пам'ятаю. Так, так, так. Повинно бути тут два рядочки. Десь я тут шиферини ставила. Ото, що потрібно, все підписую. Ага, ось шиферинка лежить моя. Так, із ціля починається у нас літня. Не ремонтантна, а літня. Ось це вона. Але вона якась ще, ще спить, не знаю. Йду вже до хати грітися. У нас прям окопи засипали, прям вже темної ночі тоді. Що план роботи на завтра такий же самий. Так, такий же самий. Відкрити всі парнички, полити і знову все засипати. Перчик так поки буде, то агроволокно тільки накриємо на перчик і баклажан. На баклажан можна було вже не накривати, тому що він вже зійшов. Але вже так і буде. Накрила, бо тут трішечки перчика посадженого. Ось такого. Ось теплички зійшов гарненько мій щавельок з того року. Надо просапати. Ось і між. Дивіться, яка різниця, коли був вкритий агроволокном зверху. Де, а? Який гарнюній вже. Ну, він тут в п'ятдесят слоїв, звісно, накритий був. Але завтра теж це просапаю і, мабуть, накрию агроволокном. І побачимо ефект. Не знаю ще, чи будемо його ми викорчовувати відсіля, чи так і залишимо. Ще не рішили. Тож завершуємо відео, сьогоднішню нашу працю маленьку, і йдемо відпочивати. Всім бажаємо мирного, тихого неба і здоров'я. Якщо сподобалось відео, поставте нам гарненьку вподобайку. Всім до зустрічі!